Добрий ранок. Що тут наші? Повилазили з халабуди.
Да. Іди все, іди їж.
Всі троє на місці.
На.
Та не підставляй їм, хай підходять і їдять.
Щас, щас, вони понюхають, що це каша. О, все. Давай, іди сюди. Іди.
Так не закриваєш. Ти сразу закриваєш. Що ви, гаврики? А трави менше стало, вони її поїли чи що?
Угу.
Вчора так багато було.
Треба буде ще накидати.
Ага. На ніч багато трави накидали, щоб вони ховалися туди, як в халабуду в траву заривалися. Вони поїли. Да? І кукурудзу трохи погризли, ще буряк все є. Ідіть кашу їжте. Ідіть. А ці носяться. Все, вже не ховаються. Вже носяться.
Ну, ці сіно теж під'їли гарно так.
А? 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 Гаврики.
Кукурудзу геть згризли.
Гаврики. Ви вже не ховаєтесь? Вже не такі дикі. Що? Що? <laughs> А ну придержи, я попробую погладити. Де? Де?
Вона кашу вже їсть.
Тялючки. Ой, яка халюсі. Який халюсі. Ой, такой. Ой, какой такой. Все, и вы. И вы гладите, да. Ай, да. Ай, ти красота. Що тебе дать? У тебе все є, що тебе давати ще? Все. Все. Все, ручні такі. Все. Гладить, да, гладить. Іди. У вас є воно. Водички зараз дамо вам. Тепленької. Водички, може, хочуть. М? Ай, ай, красопети. О, ну. Смакота? Смакота, де вони ж? <laughs> Вони ж на голову лізуть. Води, наверное, хочуть. Да? Щас додом. Додом, додом щас. <laughs> Дамо зараз. Іди. Все, що таке? І що таке?
Взяла кусок каші і пішла.
А де ж вона діла?
Вона вернулася. Вона і поки дійшла, з'їла. Зараз ще раз піде.
Ті щось сидять насуплені. А бач, не бере кусками. Вони обично беруть отак от. О,
Ну, взяла вона.
так. І отак от ми.
<coughs> Бери. Їж. Будь здоров. Водичка тепленька, підходимо. Ну, так водички хотіли, да? Да. Ви, боягузи, підходьте. Треба посередині ставити. Ну, хай вже п'ють, щоб вони вокруг діставали всі. Бо там миска невдобно. Я не подумала посередині ставити. А чи будь здоров. Що ти стрибаєш вокруг? А ну давайте я трошки далі подвину, щоб ви дістали всі. А ну, стійте. Давайте, давайте, підождіть. Підождіть. Отако ось. Ось, і всі дістанете. Тільки не переверніть, бо буде у вас мокро. Ви зараз такі, що перевернете. Що, ти йдеш понюхать? Іди воду пий, стрибаєш.
Що пив хочеш?
Та п'ють, воно страшне п'ють. Водичку.
Всі п'ють. Ні, оте світленьке щось. Прига, прига довкола, прига, прига. На посередині ставить, бо поставила отут з краю, вони всі не вміщаються, так хоч по кругу. Куди ти вилазиш?
Вийшов мене.
Куди ти вилазиш?
На прогулянку.
Ага. Мордочку витираємо. Гарненько вмиваємося.
Ну, ті кашу їли.
Їдять, да, підходили, їли. Щас теж водички їм дам.
Ой, їсти.
Щас ті понапиваються, понапоюють.
Як будемо зараз мішанкою це.
<laughs> Приколяхи. Приколяхи. Що заглядаємо? Що виглядаємо? Щас водички понапиваєтесь. Дамо вам сіна свіженького. Не все так швидко. Все по черзі. Все, всі попили, понапивались? Ні, ще допиваю. Все? Ой, ті, ой, ті, боже мой. Ой, ті, боже мой. Ой, ті касюнечки. Ой, тяка. Ідіть і ви водичку пийте. Іди, кашка, водичка, іди. Дивиться, дивиться, що воно таке. Ні, от латок мені гризти якраз і не треба. Треба те, що в лотку. Ті, мабуть, і не знають, що таке вода. Він їм воду не давав. Ну от не треба мені лоток гризти, чесно. На зуб сразу попробую, що воно таке.
Ні, ці воду ні. Вони води не бачили, не знають, що воно таке. А ті сидять, очікують. Каже, ну і що? І на цьому все? <laughs> Це курям мішанка.
Ну да. Зерно, зерно так таке як.
Я зараз сіно пороздаю цим кролям, бо сидять уже ждуть. Сьогодні каші вам нема, вам є мішанка. Ідіть.
Зараз ця мішанка буде по всій загородці літати.
Ага. Вони кашу, кашу носяться.
А ну. Повишкрібав.
Ти.
Не надурив. Я думаю, будуть хватати так, як кашу оце.
Ага, не. Кашу вони будуть, а це називає їх, підзиває. Ні, ну щось клюють, але не так, як кашу.
Не знаю, насіння їм давати ще чи ні?
Кого?
Сімочки.
Та да, насип, щоб і те, і те було їм. Все, цим халабуда. Вони зарилися туди.
Уже заховалися?
Да, заховалися. Вони кашу щось і не особо. Бачиш.
Не хватило, по-моєму, буряка у того.
Та да, воно ще скільки пооставало.
Вони ще ж маленькі.
Та на сьогодні вже їм ніхто нічого давати не буде, хай виїдають. Це буде тільки перевод. Цим сіна свіжого теж дала. Водички. А що ти хочеш, зерна ще?
Да, з ячменю.
Та в них же ж є.
Ну, то ж пшеничка, це з ячменем уже.
Ага. Кукурудза у них є, воно морква, цей також хай виїдає. Все, ввечері подивимося, що додати їм. Хватить.
І те, і це. Хватить вам, гаврики, гризіть. Ввечері воно ще водичка, сінця свіжого. І до побачення. Хватить. Бо це щось ми їх сильно пихаємо, а потім будемо жалітися, що нічого не їдять. Звісно, не їдять. На моркву, а буряки хай ще доїдають. Бо сильно жирно буде. Да? <laughs> Гризуни. А ці тільки що боршаться там. В сіні.
А теж під'їли вони травичку, да?
Да, так під'їдають гарненько. Отуди їм. Та не бійся, ти не пригай там. Халабуду. Щоб не мерзли і їли.
Я ж їм вчора отак приблизно накидав.
Да, пів клітки було. А зранку, бачиш, все одно поїли. Воно тільки нос виглядає. Працюють. <laughs> Всі працюють.
Та яке ж воно невгамовне. Тільки побігать йому.
Все, закривай. Бо скоро вже мені напише, то задовбала ти зі своїми кролями і нутріями, зі своїм хазяйством. Це вже зарядила, кожне відео <laughs> буде показувати. Все.
Це мене не встраює, що вони не їдять кашу.
Та будуть їсти.
Що мало так поїли.
Що мало їдять?
Угу.
<laughs>
Ну, ті як були, так вони кашу гарно їли.
Ну, да.
А ці щось так не було.
Ну, привикнуть, ще не привикли.
Все, зараз і вам передам.
Тепер залишилося собаки. Коти вже отримали свою пачку корму. Залишились собаки. І управились. Да, Ріта? Що, каша так і не доїла? Пів кастрюлі?
Каша з борщем. Ну? Що? Що ти на мене?
З рибою, з борщем. Ні, да?
Ні, вона рибу вибрала.
Вибрала?
Вона рибу всю вибрала, а це все осталось.
А кашу і борщ ні, да? Веня, що ти бігаєш? Ковбасу не їм, сухий корм не їм, тільки мокрий. Пачечка мене не вставила, дайте ще щось, да?
Не? Ну, кому лапа?
Кашу.
А кашу. Раз. Тихо, що ти?
Так, ну що, все. Ріті сейчас надо ту кастрюлю сполоснуть чистой води. А вона чиста, тільки що промерше теплої дать. Кашу воно як. Еле-еле їй щось там чавкає. Ще водочки поміняти у них. І управилися. Да, Ріт? Тебе почухать надо. Сейчас воду по це і почухать, щось ти десь викачалася. Да? Де ти викачалася, Ріта? Ага. Де ти викачалася? Де ти вже знайшла собі гімна на спину? А? <laughs> Що? Що? <laughs> Що? Сейчас почухаю тебе там десь чесалка в літній кухні. Повичухую спину. Так, ну все, ми тут уже доробимо таке. Таке утреннє управляння вам показали. <laughs> Всі живі, всі здорові, всі ситі, не голодні. Кажу вам всім пока-пока. Не знаю, подобаються вам такі відео з хазяйствами чи не подобаються. Напишіть в коментарях. Показувати вам таке чи не показувати. Все, всім пока-пока. До наступного відео. Ай, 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 я потанцюю, да?